Магія Альтмана. Чому новий чат-бот ChatGPT змусив говорити про себе весь світ? Або ж майстер на всі тексти. Вітаю, друзі! Нещодавно запущений ChatGPT від OpenAI викликав справжній фурор в Інтернет спільноті. Він вже потрапив під заборону у багатьох американських коледжах та встиг налякати конкуренцією навіть Google. Сьогодні пропоную розібратися, що ж саме зумів зробити новий чат-бот на базі штучного інтелекту та які в нього перспективи на майбутнє. Перетворитися на платформу номер один чи залишитися the next big things у світі технологій. Поїхали! Наприкінці листопада 2022 року компанія OpenAI представила нову версію власної ШІ технології обробки мови GPT 3.5 та чат-бота, який її використовує. Пройшло трохи більше 2 місяців, і зараз складно знайти людину, яка цікавиться технологіями та нічого не чула про чат-бот ChatGPT. Якщо сильно спростити інформацію, то його головна фішка – здатність генерувати відповіді, максимально схожі на людські. ChatGPT придатний для використання в різних напрямках – від заповнення форм до створення віртуальних помічників. Окрім написання текстів, ШІ може видавати базовий програмний код, генерувати фінансовий аналіз, резюме технічних статей чи наукових концепцій, прогнози, поради та відповіді на різноманітні питання. З його появою в медіапросторі заговорили, що скоро технологія зможе замінити копірайтерів, журналістів та інших авторів тексту. Найперша версія програми з алгоритмом GPT-3 взагалі мала блог, за яким слідкували десятки тисяч людей, і вони навіть не здогадувалися, хто його автор. Цей проєкт запустив користувач Ліам Пор, який хотів довести, що бот має потенціал змінити те, як ми пишемо. І справді, з 26 тисяч читачів, 60 постійних підписників, лише одна людина помітила, що тексти писав GPT-3. Коли OpenAI на чолі з Семом Альтманом у листопаді випустила нову, більш просунуту версію цього алгоритму GPT 3.5, він ще більше наблизив компанію до моменту, коли текст, написаний штучним інтелектом, буде неможливо відрізнити від людського. Незважаючи на широкий спектр напрямків, де себе гідно зарекомендував чат-бот, ChatGPT все ж таки має певні недоліки на даний момент часу.
Так, він не в курсі всіх поточних подій, а володіє даними лише по четвертий квартал 2021 року. На жаль, чат-бот не створює унікальний контент та не розбирається у тому, що саме пише, а він просто генерує інформацію під запити людини. Також варто пам'ятати, все, що ви пишете, буде зареєстровано в базі даних OpenAI. Попри весь медіашум, говорити про перспективи ChatGPT зарано. На даний момент Сем Альтман досить обережно оцінює прогнози щодо руйнування чат-ботом всієї системи Google. Але він також зазначає, що все може кардинально змінитись у довгостроковій перспективі. Ну що ж, ми з вами побачимо, як воно буде далі.